Уявіть собі альтернативну історію, так, саме альтернативну, де радянські вчені на вимогу Сталіна під загрозою репресій створили химерну машину «Шагохід». 1942 рік. Сталін наказує розробити ходячий танк, використовуючи трофейні німецькі технології. Машина отримала назву «Червоний велетень», переміщувалась на механічних ногах. 1943 рік. Курська битва. Шагохід на полі бою за собою веде в атаку піхоту. Німецькі сили в паніці від гігантської машини, що просувається вперед. Німці очікують неминучого розгрому своїх військ. Але ж це очевидно, машина занадто велика. Снаряд німецького танка влучає в робота, шагохід вибухає, падаючи на землю. Піхотинці розбігаються. Проєкт скасовано, а вчені репресовані. Зрештою, це була дурна ідея. Ресурси пішли на химеру замість масових танків. Так, це фантастична історія, але от якщо хочете дійсно справжніх цікавих історичних фактів, а також інформації по новинкам сучасної зброї, заходьте в телеграм-канал «Історія зброї». Посилання знайдете в описі до відео або ж в шапці профілю.